Привіт з Черкащини! Доброго дня! Сьогодні п'яте листопада і я починаю саджати часник. Ось та грядка, яку ми готували місяць назад. Я сама до неї не підходила, не трогала, не дивилася, буду дивитися разом з вами. Єдине, що я тільки що зробила, оцей бордюрчик, тому що хочеться, щоб грядка відділялась від стежки. Чомусь мені так проснулася і мені так захотілося. Ось лежить часник, стоїть, ось взяла перегною, навіть торф, можна сказати. Ось такі в мене будуть інструменти. І ось ця у нас грядочка. Дивіться, тут у нас кротик трохи попрацював, значить, є черв'ячки. Ну, почнемо. Почнемо з того, що я граблями зберу цю мульчу на стежку. Потім покажу результат. Прибрали ми, койде посходила петрушка, ту, що ми клали з корінцями. І майори посходили, і чорнобривці. І давайте згадаємо, ми цю землю не перекопували. Я зараз попробую руками розгребти. Гребеться, дивіться. Чорнозем, правда, плотненький, койде цю підстилку, цю черв'яки позатягували в землю. Нам цього й треба. Ми будемо, зараз зробимо рядочки, земля непогана. Тобто під мульчею вона стала рихлою. Ми зробимо тут чотири рядочки. Я вирішила, що тут ширина трішки більше метру. Ось, бачите, ця петрушка, що була, посходила. Два, три, чотири. Ну, чотири навіть мало, можна і навіть п'ять зробити. Зробимо п'ять. Тим більше я тут зробила ще бордюрчик. Отак. Так що буде у нас п'ять рядочків. Звичайною, е, звичайним плоскорізом, без всякої лопати, без нічого. Зараз я зроблю отакі борозенки. Ось так. Петрушки тут у нас море.
Нічого, вона чесничку не помішає. Зараз я зроблю це до кінця і потім покажу, що ми будемо робити далі. Я зробила борозенки, зробила до половини. Чому до половини? Я хочу зробити експеримент. У мене було відро попелу, у нас булер'ян там дуже, дуже пере, перегорає ця деревина. І тому я попробую. Взяла відро і насипала зверху. Потім буду, там сіре, якщо бачите, потім зверху буду робити березинки. І зараз в кожну на, на дно положу той перегній, що я привезла. Там у нас за двором є куча, ще дав, давно лежав кінський перегній. Потім він перегнив і став таким торфом. І тому я на дно кожної ямки положу, так засиплю просто денце оцією рихленьким торфом. Зроблю і буду саджати часник. Ось такий білий чесничок буду в самий крайній рядок саджати, погано тримати однією рукою, а іншою. Хочу ще раз повторити, що не копана. Подивіться, яка гарна рихла земелька. А оцей ніби фіолетовий, я не знаю їх назви. Завжди саджаю свій часник, ніколи не купляю. І отак чуть-чуть, трішки-трішки вдавити в землю, і він спокійно так саджається. Так що в перший рядочок я вирішила посадити однозубку. Подивимося, що з цього вийде. Треба ж свій часник міняти трішки, щоб не купувати. Далі така відстань між зубками, десь сантиметрів двадцять між рядами. Продовжуємо. Ну ось ми потикали вже весь часник і беремо грабельки і будемо потихеньку. Я, звичайно, люблю отак ручками все робити. Може, так, мабуть, і зроблю. Чому я буду щось змінювати? Отак ось. Вам видно? Просто отак ручками. Оці механізовані способи. Отак. Гарнесенько.
Зараз закінчу і покажу останній штрих. Все, ми отак гарненько ручками заволочили. І останній штрих. Беремо оцю підстілку, що у нас була, лежала на грядці. І отак легенько присолюємо, щоб земля не була чорна. Ось так. Це буде і не товсто, і земля закриється, черв'ячки знову прилізуть і почнуть знову її рихлити. Вона і так дуже рихла, дуже. Я ось руками закидала, то дуже приємно. І все. Ми отак зробимо до кінця. Все, ту частину ми замульчували. Так, все точно зробимо із цієї частини грядки. Єдине, що я тут висипала відро навіть мокрого попелу. Що з цього буде, не знаю. Ну, я думаю, не помішає. Так що продовжуємо. До нових зустрічей. Може, я ще де посаджу часник, тому що дуже багато часнику залишається, місця багато і ентузіазму <laughs> теж, натхнення і охоти щось робити. До зустрічі!